За 3 місяці до початку нового року у місцевій владі вже планують, як жити у 25-му, зокрема закладам охорони здоров'я. Цю тему обговорювали під час чергового засідання виконкому у рамках розгляду питання про фінансові плани комунальних некомерційних підприємств на наступний рік.
Прогнозована цифра – це дохідна частина. Планується від НЗСУ дохід 43 мільйона, дохід від місцевого бюджету 8,8 і відсотки, отримані за там поточні рахунки, депозити 5,8. Загальна сума доходу прогнозована складає 55 мільйонів. На 24 рік заплановано кошти Національної служби здоров'я 43,5, кошти місцевого бюджету 5,7.
Микола Нога попросив пояснити керівника закладу, чому на 25-й від НСЗУ заплановано отримати коштів менше, а з місцевого бюджету навпаки більше.
Частки від НЗСУ – це зменшення кількості декларацій наших пацієнтів, зменшення народжуваності, виїзд, міграція пацієнтів, переукладання декларацій в інших містах. Якщо до сьогодні вони перебували в інших містах, але мали укладену декларацію з нашими лікарями, то проходить час, люди переукладають.
І наскільки зменшилася ця цифра?
На сьогоднішній день ми маємо 55, трішки більше тисяч декларацій.
Приблизно.
В цьому році це була 50, ну, на початок року 56,5. На 1,5 тисячі вже зараз зменшилось.
Про свої фінансові плани на 2025 також повідомили і керівники інших медичних закладів.
Прогнозована цифра на 2025 рік у нас 199 мільйонів 893 тисячі по доходам і по видаткам. Для порівняння, на 2024 рік у нас очікуємо цифра 213 мільйонів, але попередньо менше, тому що ми ніколи не знаємо, що в нас на наступний рік нам дадуть по централізованим поставкам. З НСЗУ плануємо отримати таку саму цифру, як в цьому році, 140 мільйонів. Хоча вона може бути більше, тому що нам повернуть пакет, мають повернути пакет.
Ні, Олег Теофілович, хоча где-то що-то как-то, ви ж розумієте.
Ну, це ж фінанси.
Цифри все одно треба планувати.
Ну, це
Планується зменшення обсягу фінансування на 17,5 мільйонів. Іде збільшення по енергоносіям, це враховується паливо, яке планується закупити, і збільшення по медикаментам і продуктам харчування.
Дохідна частина фінансового плану передбачає надходження коштів в сумі 17 мільйонів 264. Це на рівні цього року.
А саме, це платні медичні послуги по зубопротезуванню, платні медичні послуги по лікуванню і хірургічної стоматології, а також в якості фінансової підтримки за цільовими програмами 4 576,3 тисяч гривень. Реалізація медичних послуг за програмою медичних гарантій ми не плануємо, тому що на даний час існує з НСЗУ пілотний проєкт. І в пілотному проєкті ми приймаємо участь. Ми підписали договір з НСЗУ по зубопротезуванню пільгових категорій, які захищали незалежність і суверенітет України на даний час. Це учасники бойових дій, інваліди війни, військовослужбовці. Вони зараз приходять до нас, ми їх протезуємо. Але там не всі послуги надаються. Там, значить, для цих категорій надається безкоштовна послуга з металокерамики протезування, протезування часткових і повних знімних протезів, але нема там протезування, ну, таких звичайних металевих коронок.
Прослухавши і проаналізувавши фінансові плани закладів охорони здоров'я, Микола Нога прийшов до висновку, що їх ще потрібно доопрацювати.
Дар'я Миколаївна, Оксана Володимирівна, попрацюйте ще над цією програмою, а потім підпишемо. Зниження, ну, ми не можемо залишати галузь недофінансованою.
Розглянули члени виконкому і питання про схвалення змін до цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Ми просимо врахувати наші потреби управління з питань надзвичайних ситуацій, збільшити фінансування на матеріальний резерв для запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій, також забезпечення заходів з евакуації. Ці заходи є, але вони там практично без коштів, а потребують обов'язкового. Тому і ми просимо додати.
В свою чергу Микола Нога нагадав, що за розпорядженням голови обласної військової адміністрації ми зобов'язані допомагати евакуйованим особам з прикордонних населених пунктів.
Тому я звертаю увагу всім надавати посильну допомогу всім, хто хоче скористатися хабом, хто хоче скористатися тимчасовим пунктом, де можна обігрітись, можна переночувати, можна отримати харчі, отримати транспортні послуги. Тобто ми, як громада, якій доручено допомагати в евакуації населення прикордонних районів, будемо надавати посильну допомогу. І я прошу всіх відноситись до цієї справи надзвичайно відповідально, добротою, з теплотою до людей. Тому що вчора я їздив у Глухов, спілкувався з керівництвом одної з громад, які туди переселилися, тепер їм треба кудись виїжджати далі.
Вони знаходяться в надзвичайно складному психологічному навіть стані, розумієте? Не так просто усвідомити, що ти повинен покинути все і кудись поїхати.
Крім цього, члени виконкому проголосували за виділення матеріалів на захист об'єктів критичної інфраструктури та за допомогу паливно-мастильними матеріалами загону Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Ми пожежникам в основному допомагаємо тим, що виділяємо паливо-мастильні матеріали. Ви знаєте, скільки було пожеж у всьому Шосткинському районі, і наш обов'язок допомагати їм. Тому що горіло і продовжує горіти. І на цих вихідних були пожари, надзвичайно великі території, і не так просто все це. Я вам скажу, що і в 2 часа ночі працюють, і в 3 часа ночі працюють. Місто спить, я на вулицю гляну, темно. А хлопці між собою переписуються, туди машина поїхала, там треба люди перекинути. Тобто сутками працюють. І безумовно, що ми зобов'язані їх підтримувати. Приймається.